Діти, ви, напевно, чули про життя лісових звірів взимку. Пропоную завітати до них на гостинну. Подивіться уважно, хто це? Лисиця. Яка вона? Красива, хитра, з пухнастим хвостом. Як ви вважаєте, що вона робить? Принюхивається. А кого може слухати лисиця? Мишей, зайця. Як ви думаєте, знайде лисиця зайця? Ні, у зайця біла шубка, він тікає. А хто знає, чим живиться заєць взимку? Корою дерев. Де спить заєць? У сніговій ямці. Діти, що ж це за замет? Та який великий! Хто ж це може бути? Ведмідь. Дітки, давайте пригадаємо, де спить ведмедь? У барлозі. А що він їв влітку? Яблука, гриби, ягоди, рибу. Діти, а взимку чим ведмідь харчується? Він всю зиму спить в барлозі. Весело стрибають по гілках білки з дерева на дерево. Хвіст у білки, як парашут. До зими у білки виростає густа пухнаста біла шубка. Де ховається білка від холоднечі? В дуплі. Чим харчується білка взимку? Грибами, шишками, горіхами, жолудями. А хто холодної взимку в лісі ходить злий, голодний? Вовк. Вовк нікого не боїться. У нього сильні ноги, гострі зуби, добре бачить в темряві. Де живуть вовки? У лігві, в глухому яру. У лисиці в глухому лісі є нора, надійний будинок. Не страшні взимку хуртовини білочці в дуплі у ялини. Спить у берлозі клишоногий, до весни він смокче лапу. Є у кожного свій будинок, всім тепло, затишно в ньому.